Чи може бути якесь перемир'я? Багато хто там прогнозує, що на травень все-таки домовляться про якесь перемир'я. Я не відкидаю того, що може бути якийсь план перемир'я або реалізований, тому що, ще раз кажу, що це дуже важливо для наших партнерів Сполучених Штатів через те, що їх президент прийшов на цих заявах до влади, і йому треба якесь зупинення війни. Путін це розуміє. Але чи готується Путін? Так, готується Путін. Він продовжує готуватися, він створює нові частини, ворог їх посувається, ми бачимо, для того, щоб займати більш якісь вигідні тактичні рубежі. Да, це не можна назвати наступом, але активні дії. Вони не припинили їх вести. Тому формат якийсь перемир'я, скажімо так, можна думати, що воно якось буде, але знову ж таки від нас тут теж залежить, підемо ми на нього чи ні. Але чи це буде воно довгострокове і чи це буде означати кінець війни, в мене до цього великі сумніви.